Доброго ранку! Діти, всі ви знаєте, що до нас наближається найулюбленіше і найчарівніше свято зими. Це Новий рік. Всі ви чекаєте на Новий рік подаруночки. А хто ж приносить ці подаруночки? Правильно, подаруночки для діток приносить Дід Мороз. І сьогодні я хочу з вами зліпити ось такого дідуся Мороза. Подивіться, який він гарний. У нього є вуса, біла борода та синій великий капелюх. Отже, приступаємо до роботи.
Для роботи нам з вами знадобиться дощечка, пластилін та стека.
Ось таких дідусів морозів ми з вами зліпились. Залишилось нам дочекатись новорічної ночі та знайти під ялинкою подаруночки. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!